Наскільки дійсно економіка ще досі сильна економіка визначає сильних політичних гравців? Давайте поговоримо про це. От і хочу звернути увагу вашу і наших глядачів на те, що у Києві пройшов саміт міністрів соціальної політики. Метою цього заходу було визнання формування стратегічних партнерств для співпраці з метою підтримки реформування соціальної політики. Соціальна політика – це якраз ваша царина. Я завжди буду вам вдячна і говорити про те, що ви за часів вашої роботи очолювання Міністерства соціальної політики здійснили цю омріяну реформу, зробили індексацію, підвищення пенсій. Я пам'ятаю, ще як мій батько телефонував і казав, що мені не підвищили пенсію. І дійсно, і це всі діти, дорослі діти, які пережили це щастя разом зі своїми батьками, що вони, коли вони відчули, що вони потрібні, це надзвичайно коштує дорогого. І я думаю, що від імені всіх наших батьків я хотіла би вам, перш за все, як міністру, подякувати. Але що сьогодні, коли ми чуємо, що очільниця нового міністерства каже про те, що після війни українці не зможуть виходити на пенсію в 60 років, заявляє про це міністриня соціальної політики Оксана Жолнович. І пані Жолнович, я вважаю, потрібно почути. Давайте ми її почуємо, а потім продовжимо розмову. Будь ласка.
В Україні, згідно із законом, пенсійний вік настає у 60, але після війни пенсія у 60 років буде недоступною для більшості українців. І справа не лише у страховому стажі, якого багатьом може не вистачити для виходу на пенсію, а й у тому, що забезпечувати виплати не буде кому. Україна стрімко втрачає працездатне населення.
Контроверсійна думка. Я пам'ятаю один з наших ефірів, коли ми мою пенсію з вами розраховували, ви в статусі міністра, і я досі зберігаю ці розрахунки. І що ж тепер?
Ну, я вам скажу, це вам приклад примітивізму в мисленні людини, яка очолює таке важливе міністерство.
Так просто?
Вона навіть не розуміє, що крім кількісних показників існують ще якісні. Я поясню на пальцях. Що вона каже? Дивіться, от у нас буде велика кількість пенсіонерів, а працюючих буде мало. Відповідно, вони не зможуть своїми внесками забезпечити виплати пенсій. У мене просте питання. А чому вона не розглядає питання підвищення заробітних плат, які отримують ці люди?
Наприклад.
От у нас ситуація сьогодні демографічна краще, ніж в Японії. В Японії старіюче населення, там же ж люди живуть до 100 і більше років. А працездатного населення все менше і менше. Ну там нема проблем з виплатами пенсії. Чому? Тому що там розмір пенсії не такий, як в Україні. Ви вдумайтесь, що у нас в Україні відбувається до війни. 22 мільйони було людей працездатного віку. Внески платили 13.
Це дуже проста арифметика.
13. 9 мільйонів не платили внески. То нам потрібно завозити людей з Африки і Латинської Америки, щоб збільшувати контингент працюючих, чи виводити із тіні цих 9 мільйонів? 5 мільйонів був у нас і перший віце-прем'єр-міністр, як же вже фамілія, в уряді Гончарука, не в Гончарука, в уряді уже Шмигаля на першому, то він із податківців. Каже, податкова не бачить 5 мільйонів працюючих в Україні. Тобто люди працюють, а вона їх не бачить. Тобто вони працюють в тіньовому секторі, отримують в конвертах зарплати, нічого не платять.
Це як в старому анекдоті. Знаємо хто, знаємо коли, але знайти не можемо.
Що, але зачепитися ні за що. Да? Ну, такі примітивні люди, а потім вона розказує, що нам не вистачає людей. Так ти ж навіть подивись на тих, хто платить. І 4 мільйони з тих, хто платить, платять з мінімальною зарплатою. Із них 80 тисяч – це керівники приватних підприємств. От уявіть собі, пані Юлія.
Так.
Загородна вілла, нормальна пентхаус, там, я не знаю, машини, цілий автопарк.
Та я не проти, хай буде, тільки ж де ж соціальна справедливість?
А зарплата у нього по відомості, зараз 8 тисяч гривень.
Ну отож.
Представляєте, на 8 тисяч як людина живе.
А скажіть, а навіщо оця вся театральщина? Ми не можемо легалізувати ці зарплати?
А як їх легалізувати?
В чому проблема?
От він за рахунок того, що він пише собі мінімальну зарплату, він економить гроші. Раз. Далі, друга позиція.
Ну як, наприклад, знизити податковий тиск, податкову систему реформувати. Ну а я, ну він хоче отримувати там, 20 тисяч гривень чи 2 тисячі гривень, декларувати їх, чи, ну от в чому, ну не може, ми так 30 років живемо. Це ж не проблема сьогоднішнього дня.
Ні. Давайте будемо говорити так. Коли ми прийшли, у нас була проблема та ж сама.
Так.
Тільки проблема ця заключалась в тому, що оцих, як він каже, 5 мільйонів, було трошки більше. Значить, вони взагалі отримували зарплату в конверті, і за них роботодавець нічого не платив. От які зниження податків на нього вплинуть, якщо він не платить нічого? Що ви йому скажете? Ми йому тобі будемо доплачувати, щоб ти платив податки чи як?
Ну так. Оце ж вони
Тому в цьому відношенні єдиний спосіб боротьби з тіньовою економікою, з тіньовою зайнятістю – це колосальні штрафи.
цих вони і не бачать. Так.